Христос посеред нас, шановні брати і сестри. З вами, як і завжди, о цій порі православний вісник, ваш відданий путівник на шляху духовного вдосконалення. Іноді нам здається, що в християнстві цей шлях жорстко регламентовано, а особливо це проявляється в численних приписах Великого посту. Сьогодні ми спробуємо спростувати цю думку та довести, що релігія не знищує свободу. Навпаки, саме на принципі свободи вибору ґрунтуються відносини Бога та людини. Внутрішня свобода, як казав видатний філософ ХХ століття Іван Ільїн, є здатність духу самостійно побачити вірний закон, самостійно визнати його авторитетну силу і самостійно втілити його в життя. Сьогодні ми спробуємо зробити це, поринувши у богословський зміст свята Торжества православ'я, дізнавшись, як прожили перший великопісний тиждень українські віряни, та згадавши унікального святого, хірурга та святителя Луку Войно-Ясенецького. Ось і позаду перші дні Святої Чотиридесятниці з її тривалими службами, покаянним духом та земними поклонами. І ніби контрастуючи з таким настроєм, цієї неділі нас зустрічає величне та урочисте свято Торжества православ'я. Воно має чітке історичне підґрунтя, поновлення у IX столітті шанування ікон після тривалої боротьби православних та іконоборців. Але може виникнути питання, який стосунок усе це має до Великого посту та його завдань? У відповіді на це запитання є дві важливі складові. По-перше, іконошанування – це ствердження віри в те, що Бог дійсно втілився на землі. Ну а по-друге, вшановуючи святий образ, ми віддаємо пошану першообразу. А найактуальнішим завданням Великого посту є утриманням та молитвою очистити свою внутрішню ікону від духовного бруду і таким чином наблизитися до першообразу нашого Творця.
Зараз важко собі уявити православний храм без ікон. Вони і прикраса, і заклик до молитовного зосередження, і приклад побожного життя. Та за іконошанування віруючі свого часу заплатили дорогу ціну. У 8-9 століттях на теренах християнської Візантії розігралася кривава драма під назвою «Іконоборство». Будь-які зображення Христа та Богородиці, а також святих, знищувались, як знищували й тих, хто зберігав святині. Кілька церковних соборів намагалися відстояти іконошанування. І врешті це сталося якраз у першу неділю Великого посту 843 року. Про цю подію нагадує торжество православ'я.
Торжество православия – большой праздник, потому что он говорит о изобразимости Бога на земле через иконы.
И вообще об образе Божием на земле. Человек – это тоже образ Божий на земле. А вообще, если говорить о том, почему торжеством православия венчается первая седмица поста, следует сказать о том, что богослужебное течение Великого Поста волнообразно. Периоды между воскресными днями, как нижняя точка этой амплитуды, покаянные, глубокие, и воскресные дни – это возвышение, праздничное возвышение над периодами покаяния. По такой волнообразной протекает Великий пост. Пожалуй, самое глубокое погружение в покаяние – это первая седмица Великого Поста. А поэтому самое большое возвышение праздничное сразу по окончании ее, в первое воскресенье, торжество православия.
Церква дає вірянам змогу піднестися духовно після першої седмиці і відчути в собі образ Божий, адже покидаючи землю і таке коротке життя на ній разом з людьми, Син Божий залишив по собі послідовникам перші свої образи на плащаниці та убрус.
Господь стал изобразим, и в этом существо праздника торжества православия, потому что Он вочеловечился, воплотился на земле. Но Господь смог воплотиться в том числе и потому, что изначально человек, человеческая природа, которую Он принял в свое божество, была создана по Его образу. Образ и подобие божественное в человеке неизгладимы. Они живут в каждом из нас. Каждый из нас, несмотря на свою греховность, носит в себе образ и подобие Божие. И в этом наша радость, в этом наше счастье.
Вглядаючись у лики світлоносних ікон, що прикрашають наші храми, ми прославляємо Бога і святе Його втілення. Та підсвідомо відчуваємо в кожному образі велич і славу першого образу, що нагадує істинно віруючим про небесний сенс буття.
Не все, чим ми живемо, вартує того, щоб ми віддавали йому своє життя, стверджує філософ Іван Ільїн. Але як визначити, якій справі ми маємо присвятити дорогоцінний скарб, свій час? Напевне, серед пріоритетів перевагу повинні отримати ті справи, які наближають нас до блаженної вічності. Тож на першому тижні Великого посту посилена соборна молитва у храмі на особливому місці. Поєднувати її із рештою справ непросто, але можливо, про що красномовно свідчить хроніка сучасного життя багатомільйонної родини вірян Української православної церкви.
Напередодні Великого посту предстоятель Української православної церкви звершив божественну літургію в трапезному храмі Києво-Печерської лаври у співслужінні намісника обителі митрополита Вишгородського і Чорнобильського Павла, керуючого справами Української православної церкви митрополита Бориспільського і Броварського Антонія та вікарних архієреїв Київської митрополії, архієпископа Бучанського Пантелеймона та єпископа Баришевського Віктора.
Цього недільного дня за богослужінням згадувалась євангельська притча про вигнання Адама з раю. У своїй настанові до пастви, а богослужіння зібрало велику кількість вірян, блаженніший митрополит Онуфрій наголосив на проблемі гріхопадіння та пояснив, як з нею боротися.
Покаяние очень хорошее, полезное и нужное для человека. Я это говорю потому, что наближается время Святого Поста, с завтрашнего дня начинается пост, и каждый из нас постарается прийти к духовнику, поисповедоваться в своих грехах, причаститься святых Христовых тайн. Не надо себя оправдывать, надо оправдывать Бога, себя надо осуждать, и в своих грехах надо говорить просто: «Я виноват, Господи, прости меня». Пусть Господь помогает нам, дорогие братья и сестры, чтобы мы правильно выстраивали свою духовную жизнь, чтобы наша жизнь была в плодоносном покаянии. И чтобы мы сподобились увидеть великий день Пасхи Христовой, когда Святая Церковь будет прославлять воскресшего из мертвых Христа Бога нашего, которому слава, честь и поклонение ныне бесконечные веки. Аминь.
За божественною літургією архіпастир звершив дияконську хіротонію над випускником Київської духовної семінарії Сергієм Геруком. Традиційно богомольці підносили сугубі молитви за мир в Україні та єдність православ'я. Наприкінці богослужіння митрополит Онуфрій привітав усіх з недільним днем та побажав вірянам, щоб Господь відкрив їхні серця для покаяння напередодні Великого посту. Тієї ж неділі архіпастир очолив повечір'я в трапезному храмі Лаври, освяченому в ім'я преподобних Антонія і Феодосія Печерських. Цього вечора правилось особливе богослужіння. Свята Церква називає його чином прощення. Під час вечірньої храми набувають траурного забарвлення, а священнослужителі зодягаються у темне облачення. Разом із блаженнішим митрополитом Онуфрієм молилися намісник обителі митрополит Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, архієпископи Бучанський Пантелеймон та Фастівський Даміан, а також єпископи Баришівський Віктор, Білогородський Сильвестр та Переяслав Хмельницький Діонісій. Під час богослужіння читалися особливі молитви з проханням про Боже благословення на плідний подвиг під час Великого посту. У слові до пастви митрополит Онуфрій наголосив, що молитва і піст наближають нас до Бога.
Пусть Господь помогает Всем нам в меру своих сил понемножку, потихоньку трудиться над восстановлением своей духовного мира, своей духовной гармонии, к восхождению по ступеням духовного совершенства, чтобы мы увидели славу Воскресения Христова, которое будет явлено Церковью через 50 дней после начала поста, будет праздник Светлого Христова Воскресения. Этот праздник жизни, праздник света, праздник вечного спасения. Пусть Господь помогает всем нам творить молитвы и совершать пост.
Потому предстоятель нашої церкви смиренно попросив прощення у своєї пастви. Стоячи на амвоні, блаженніший митрополит Онуфрій приймав прощення в усіх, хто до нього підходив, доки не дійшли всі – архієреї, духовенство, монастирська браття та студенти київських духовних шкіл, а також численні парафіяни та паломники. У перші 4 дні Великопісного тижня в усіх храмах на повечір'ї традиційно читається великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. Знімальна група православного вісника побувала на богослужіннях, що звершувало священноначалля Української православної церкви. У трапезному храмі Києво-Печерської лаври розпочав читання канону, а він поділений на 4 частини і містить близько 250 тропарів, предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Як і зазвичай у такі дні, трапезна церква лаври була переповнена богомольцями. Смиренно і з покаянням віряни слухали богословські настанови з канону, повсякчас звершуючи поклони Господу із проханням про його милість. Завершивши читання, архіпастир звернувся до богомольців зі словами настанови, наголосивши на необхідності покаянних молитов кожного, хто прагне по завершенні посту зустріти очищеним світле Христове Воскресіння.
По милости Божией мы, дорогие братья и сестры, начали Святой и Великий пост. Это время, когда человек должен особенно стараться, активно трудиться над своим духовным совершенствованием, над очищением своей плоти и души от Греха и неправды.
Велике повечір'я першого дня Великого посту, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній звершував у Свято-Покровському соборі Борисполя. Богослужіння зібрало велику кількість вірян. Зазвичай богомольці відвідують повечір'я з читанням Великого канону задля щирого каяття. Ну а великим цей богословський твір названо не лише за обсяг, а й за поетичну досконалість та зворушливість. Звертаючись до пастви зі словами настанови, митрополит Антоній розповів про необхідність дотримання посту у прагненні наблизитись до Господа. У другий день посту архіпастир очолював повечір'я у Свято-Покровському жіночому монастирі Києва. Другу частину Великого покаянного канону блаженніший митрополит Онуфрій читав у головному храмі монастиря, освяченому в ім'я угодника Божого і чудотворця Миколая, перед насельницями однієї з найбільших жіночих обителей та численними вірянами. Також разом з усіма колінопреклонно молилися паломники, яких особливо багато у ці дні в усіх храмах нашої церкви. Після читання канону митрополит Онуфрій звернувся до вірян зі словом проповіді.
Пусть Господь помогает нам, дорогие братья и сестры, чтобы мы по мере сил своих старались воздерживаться от скоромной пищи, чтобы мы свою жизнь растворяли молитвой, и чтобы этими двумя добродетелями мы избегали или отсекали от себя грехи, чтобы мы шли тем путем, который ведет человека к вечной жизни на небе во Христе Иисусе Господе нашим, которому от нас слава, честь и поклонение во веки веков. Аминь.
Предстоятель Української православної церкви побажав усім вірянам Божої допомоги під час Великого посту, щоб гідно його тримати та дочекатися світлого Христового Воскресіння духовно оновленими. Другу частину читання покаянного канону Андрія Критського за повечір'ям, керуючий справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній звершував у Петропавлівському соборі міста Броварів. Спільна покаянна молитва до Господа у перші дні Великого посту зібрала у храмі багато вірян. У своїй проповіді до богомольців владика Антоній нагадав, що піст має стати для істинно віруючої людини випробуванням на шляху до духовної весни.
У середу першої седмиці Великого посту предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій звершив читання третьої частини Великого покаянного канону у столичному Свято-Вознесенському Флорівському жіночому монастирі. Повечір'я в одній з найстаріших жіночих обителей Києва зібрало в храмі численних богомольців. Разом з блаженнішим владикою Онуфрієм також молилися черниці монастиря. Віряни з увагою та благоговінням слухали рядки з канону та звершували покаянні молитви. Спільна молитва з настановами із покаянного канону налаштовували богомольців на особливий лад смирення і побожного ставлення один до одного в час Великого посту. А у трапезному храмі Києво-Печерської лаври цього дня повечір'я очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Його високопреосвященство зачитав третю частину покаянного канону Андрія Критського. Цей твір є прикладом великої сповіді, що спонукає вірян замислитися над власним життям і просити у Господа милості за всі свої гріхи та діяння. Тому кожен учасник богослужіння з увагою вслуховувався у настанови, що містяться у цьому богословському творі.
И вот сегодняшний канон преподобного Андрея Критского, он и как раз и служит вот внушению каждому человеку, чтобы мы осознали, не просто вот так, по пению хора, а осознали, чтобы эти слова вошли в нашу плоть и кровь, в нашу душу, в наше сердце, в наше сознание. Чтобы мы откровенно и чистосердечно взывали к Богу. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Аминь.
Четверту і останню частину покаянного канону Андрія Критського читали у четвер. Повечір'я в трапезному храмі Києво-Печерської лаври з читанням канону звершував предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Під склепінням храму лунали сповнені великого релігійного змісту слова покаянного канону, складеного кількома християнськими богословами і названого на честь преподобного Андрія Критського за авторство початкового тексту. Великий канон містить найважливіші біблійні образи, більшість з яких пов'язані із Старим Заповітом. Кожний рядок цього видатного богословського твору налаштовує вірних на покаяння та зміну життя заради спасіння.
Звертаючись до паства, його блаженство підкреслив велику спасительну силу Великого посту, який духовно очищує істинно віруючу людину.
Пусть Господь помогает нам, чтобы мы в молитве, в покаянии, в посте, в телесном воздержании проводили эти дни, святые дни Четыредесятницы, и чтобы мы сподобились великой чести увидеть славный праздник Светлого Христового Воскресения, Воскресения Спасителя, которому слава, честь и поклонение ныне бесконечные веки. Аминь.
Наостанок архіпастир поблагословив усіх із побажанням по завершенні посту відчути радість Пасхи Христової. А в Свято-Кирилівському чоловічому монастирі столиці читання Великого покаянного канону завершував керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній. Ченці та парафіяни, яких дедалі більше стає в обителі, з увагою та смиренням слухали настанови з канону, який покладено в основу всіх богослужінь першої седмиці Великого посту. У своїй проповіді митрополит Антоній нагадав богомольцям про необхідність посту, який оновлює людину напередодні свята всіх свят, яким є Великдень.
Дай Бог нам, дорогие братья и сестры, все это осознать не просто умом и разумом. Дай Бог, чтобы все это пришло в наше сердце. И от этого придет и желание бороться с самим собой, бороться со своими грехами, своими страстями, своим неправильным поведением. И обязательно нужно это делать. Хотя это очень тяжело, сложно, мы будем падать, но нужно вставать для того, чтобы бороться, для того, чтобы быть истинным образом и подобием Божьим. Аминь.
А ми принагідно нагадаємо, що великий покаянний канон, який читався упродовж перших чотирьох великопісних днів, покликаний відкривати вірянам істинну силу та глибину каяття. Під час Великого посту, що нині триває, Святою Церквою встановлено не звершувати повних літургій, окрім суботи та недільних днів. Натомість по середах та п'ятницях у православних храмах правиться літургія передосвячених дарів. Саме таке богослужіння очолив предстоятель Української православної церкви, який звершив літургію передосвячених дарів у Хрестовоздвиженському храмі Лаври на першій седмиці Великого посту.
Літургія передосвячених дарів пропонує учасникам святі дари, освячені на попередній, повній літургії і збережені на престолі та жертовнику. Чин літургії передосвячених дарів затверджено одним із правил Шостого Вселенського собору, щоб не позбавляти вірних таємного спілкування із Господом, чистістю літургійних піснеспівів.
Ведущие к вечной жизни. С праздником!
Саме напередодні Великого посту, що триває, цікава зустріч відбулася в стінах київських духовних шкіл. У гості до студентів завітав відомий спортсмен, абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Зустріч почалася зі спільної молитви, до якої боксер, як людина віруюча, долучився разом із майбутніми пастирями. Ректор Київських духовних шкіл єпископ Білогородський Сильвестр подякував Олександру Усику за візит та висловив сподівання, що його розмова зі студентами буде корисною. Відповідаючи на запитання вихованців Київської духовної академії семінарії, іменитий спортсмен розповів не стільки про свої спортивні досягнення, скільки про спокуси, які часом випадають на долю переможців, та як із ними боротися. Олександр також поділився історією свого покликання до віри та становлення як християнина. А ще поцікавився, чи важко навчатися в семінарії, до якої б і сам чемпіон залюбки пішов, якби прийняли.
Мне знаете, что интересно? Сколько лет в семинарии учиться? 4. 4 года. Представляете, я думаю об этом. На самом деле, с 2013 года, я даже с другом своим разговариваю, говорю, что ты хочешь? Я говорю, на самом деле, если честно, я говорю, хочу в семинарии поучиться. Так смотрит на меня. Он говорит, ты батюшкой хочешь стать? Я говорю, нет, я хочу поучиться.
Наприкінці зустрічі владика-ректор подякував Олександру за змістовне і, безумовно, корисне спілкування та подарував на згадку видання Київської духовної академії з публікаціями студентів.
Великий піст – це час нашого зцілення. Звісно, у першу чергу, зцілення духовного. Але утримання від надміру може стати також і добрими ліками для тіла. І тут варто згадати, скільки разів Господь Ісус Христос, турбуючись про душі, звільнював людей від важких фізичних недуг. Наслідуючи цей принцип, так вчиняло і багато святих. І 18 березня ми згадуємо одного з них, геніального лікаря та водночас турботливого християнського пастиря, святителя Луку Войно-Ясенецького. Майже наш сучасник, один з найавторитетніших медиків ХХ століття, він стверджував: неможливо повноцінно зцілити тіло, не очистивши та не зціливши нашої безсмертної душі.
Святитель Лука прославлений церквою як сповідник. Він прийняв за віру стільки страждань, що важко збагнути, як одна людина могла стільки витримати. Наш сучасник Валентин Феліксович Войно-Ясенецький жив у ХХ столітті, мав хист до малювання, але вивчився на лікаря. Згодом став професором медицини. Успішно працював у таких галузях хірургії, як нейрохірургія та ортопедія. Написав книгу, яка на довгі роки стала настільною для хірургів «Нариси гнійної хірургії». Монографія не лише містить безліч потрібних і корисних порад для лікарів, а й написана з великою любов'ю до хворих.
Мабуть, секрет успіху святителя Луки в тому, що він був прекрасним лікарем, і в тому, що він був прекрасним священником, а згодом архієреєм і водночас прекрасним монахом, було перш за все виховання, яке дали йому батьки, ту релігійність, яку надав йому батько, і ту відповідальність і твердість духу і характеру, яку він отримав від своєї матері. Він завжди стояв за істину. Він завжди <clears throat> хотів бути поряд із людьми, які страждають. Він завжди хотів допомагати тим людям, які страждають. І навіть коли був такий вирішальний етап в його житті, чому присвятити все своє життя, чи стати художником, чи стати лікарем по професії, то він нам сказав такі чудові слова, що я не маю права займатися тим, чим мені подобається, якщо навколо мене стільки страдаючих людей.
Але й такого геніального лікаря, відзначеного 1946 року Сталінською премією за внесок у розвиток медицини, спіткала репресія та заслання за релігійні переконання. 3 вироки та загалом 11 років таборів, зокрема й за полярним колом, витримав Валентин Феліксович Войно-Ясенецький, у ті роки уже єпископ Лука. Від нього вимагали зректися віри, перестати носити єпископське вбрання, у якому він ходив на лекції до студентів медінституту, вимагали не ганьбити радянську медицину. Але він відповідав: рясу з мене ви знімете лише зі шкірою, а хрест із головою.
І саме любов до людей, саме любов до тих людей, які потребували його допомоги, перш за все лікарської, а згодом уже і пасторської, вона от стала тим, можливо, таким краєугольним камнем, на якому і, по суті, побудував все своє життя ця видатна людина як святий лікар-хірург. Цим камнем стала любов, на якій побудувалися і його праця лікаря-хірурга, і його священницьке служіння. Тому що саме допомоги від Всевишнього, саме допомогу від Бога, це от те, чого навіть не вистачає інколи навіть самим професійним лікарям.
І церква, і народ Божий шанують святителя Луку за всі його труди, але передусім за його любов до ближніх. Він служив людям і у вічній мерзлоті заполярного кола, і у спекотному Ташкенті, де відбував заслання, і у Криму, де ніс архієрейське служіння, і де нині в Троїцькому жіночому монастирі Сімферополя перебувають його нетлінні мощі.
Тим часом прийшла пора прощатися, але православний вісник вже починає готуватися до нашої наступної зустрічі за тиждень. Мені ж залишається тільки побажати усім вам, шановні глядачі, фізичних та духовних сил на подальше постування. І не забуваємо, до чого закликає нас неділя торжества православ'я. Адже шанування першого образу через образ нагадує нам про головну заповідь – любити Бога та ближнього. Але за влучною думкою святого апостола та євангеліста Іоанна Богослова, хіба можливо любити Бога, якого не бачив, якщо не навчився любити ближнього, що у тебе перед очима? Тож вшануймо нашого Небесного Отця, відновивши в собі його нетлінний образ. А ще навчимося помічати цей образ та шанувати його в тих, хто поруч із нами, втілюючи при цьому слова самого Спасителя: хто зробив добро одному з малих цих, зробив це мені. Христос посеред нас і є, і буде.